Друзі, вам запишу ефір з цього класного дивовижного місця. Це виноробня. Виноробня, і я зрозуміла, що дегустувати я можу його, а алкоголік з мене так собі. І можу сказати, що я хочу а, зазначити, що є легальні, нелегальні психоделічні речовини. І людство дуже толерантно у нас дійсно ставиться до алкоголю. А ось якщо би зараз його вимірювали як користь цього любого продукту в а, в цьому режимі ЗОЖ, здорове харчування, то вийшло би, що алкоголь би не пройшов цей дозвіл, легітимізацію, але по факту дійсно у нас так склалося, що табак і алкоголь, вони у нас супутники якраз яскравих подій. Тобто це народжування, свадьби, похорон. Ось. І такі речовини дозволяють пройти складні періоди в своєму житті. Це вже після там є історії про вживання психоделіків, це нелегальні там, якісь там речовини, трави, деякі гриби. І виходить, що людство з давніх часів мало бажання розширювати свідомість, коли усі події, які відбуваються в житті людини, зміни кардинальні, перехід ініціації, не в, як це, не вміщає мозок, от тут є запит на розширення свідомості. Ось так. І алкоголь якраз має таку функцію. Таку ж функцію мають ще деякі речі, які там вважаються у нас нелегальні, от псилоцибін, може бути аяваска, хоча в певних частинах країни вона вважається народним достоянням і захищається ЮНЕСКО. Ось так. І мені дуже цікава ця тема, я іноді проводжу такі майстер-класи по лікбезу того, що є у нас. Якщо є нелегальні речовини, то є і легальні. І ось зараз ми тут такі бочечки у цьому місці, де створюють якісно, смачно, легальні, алкогольні з винограду такі речі, які мають сенс розширити мозок, вмістимість і прибрати цю перелякану особистість, яка є у кожного контролер, І вмістити те, що его вміщати важко. Ось так. Так от, переконалася я, що деякі речовини можна посмакувати для того, щоб знати на смак. І все. Так що класно розширювати свідомість диханням холотропних. У них не було холотропного дихання, у нас є. Тому, по факту, це найекологічніша практика. І також поход вверх дає таке дихання, як холотропія, як спорт, як класний секс, де людина дійсно розширює через оце от пульсацію тіла, як там проходять біологічні процеси, і вона вміщає більше в себе. Обмін речовин збільшується, прискорюється. Ось так. І змінений стан, який ми набуваємо холотропним диханням, для мене, для мене найекологічніший. І завтра я маю ціль провести тут, в Греції, дихательні практики для наших дівчаток. Ось так. Так що питайте мене, знаюсь на цій темі легальні, нелегальні психоделічні речовини. Не для того, щоб залежати, а для того, щоб бути в курсі того, що впливає на свідомість. Як практики, так і образ життя. Навіть такі речі, як м'ята, ромашка, кава, да, являються теж речовинами, які на нас впливають. Ось зараз ми на фестивалі виноробному. Тут роблять вино, в цих підвалах зберігають, і зараз там джаз. Я йду зараз туди, на джаз. Ось так. Гарного вам настрою і розширити свідомість екологічними практиками, які ви опробували, переконалися, і хай у нас будуть свої випробування, які нам поширюють цю свідомість. Світ, про це подбайте. Так станеться вже. Так що на зв'язочку вам гарного усього. І хай буде перемога, хай буде Україна і слава героям!